Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео про порожні баночки побутової хімії в основному та доглядової косметики. Вибачте, тримаю не дуже зручно лівою рукою, тому камера може трястись, хочу чим швидше показати, тому що дуже багато всього вже закінчилося. Тому давайте почнемо швиденько. Перше, що закінчилося, це ось таке недорозуміння, це порошок Персіл. Заявлено, що це на сто двадцять одне прання Deep Clean Technology з лавандою. Тут п'ять сімсот сімдесят п'ять, але, але тут Персіл написано, тут уже Аріель <laughs> чомусь підробка, яка не пінилась, нічого не випирала. В мене, на жаль, ще є одна банка схожого. Домучила, але так, на чисті речі освіжити. Оце максимум. Піни взагалі не було, таке взагалі зовсім <laughs> від слова. Таке враження, що там просто водички влили і все. В кінці воно стало густе, мутне. Ну, коротше, більше не візьму. Потім, що закінчилося, це ось такий порошок. Ну, як він не закінчився, я його пересипала. Зараз я ним користуюсь, пересипала в лоток. Це дитячий порошок доктор Wash Baby з нуля. Пральний порошок для дитячих речей, два кілограми чотириста грам тут було, купувала в Аврорі. Непоганий, випирає. Ну, можливо, не, не зовсім ідеально, але, е, знову ж таки, не дуже там брудні дитячі речі випрати. Мені подобається. Е, для більш брудніших речей я використовувала ось такі капсули дитячі, уті-путі. Тут було дванадцять капсул. Ось так вони виглядали, як на малюнку. Е, можете подивитися тут. Ой, вибачте. Можете подивитися, тут заявлено, що вони тут без ароматизаторів, містять пом'якшувальну добавку, поліпшують сенсорику тканини, видалення складних плям, там все таке, але по факту майже нічого з того, що воно там заявлено, воно не робило, просто відпирало і їх неможливо виполоскати. Їх треба там після того, як випрали, ще два-три рази запускати цикл полоскання, щоб вони не залишились на тканині. Ось так. Наступне, що в мене закінчилося, це ось таке для прання, теж Хані Бані. А ні, то Уті-Путі, це Хані Бані, вибачте. Це кондиціонер-ополіскувач для дитячої білизни літр. Тут ось. Мені не подобався аромат. Я на силу його добила на якісь більш дорослі речі, але більше я ніколи в житті його не візьму.
До речі, коли я почала прати ним дитячі, то мою дитину від нього обсипало. Потім ось такий, це любов. Сапфір, кондиціонер для білизни Флорі. дев'ятсот мілілітрів був. Тут написано на двадцять п'ять стірок, але ну, я розділила набагато більше. Я потрошки ляла, тому що він теж такий ядрьоний, <laughs> скажімо так, але аромат мені подобається. Він просто, щоб сказати, дуже пом'якшував. То не дуже так посередньо, але аромат був дуже приємний, особливо там в постіль, в рушники. Це було дуже класно, мені дуже-дуже-дуже подобалося. Обов'язково треба буде знайти і повторити. Так, далі, що закінчилося, це більш таке побутове. Засіб для миття посуду своя лінія Ріо. Непоганий, за таку ціну можна брати. Далі. В не дуже гарному стані засіб для миття посуду, вибачте. Достатньо, щоб чоловік раз помив руки після ремонту машини, і потім ця банка вже страшно чорна і не, не відмивається, Lemon Fresh. Здається, колись купувала чи в Аврорі, чи де. Оце мені не сподобався. Він був дуже рідкий, він мало пінився, і навіть посуд погано вимивав. Більше не візьму. А от що візьму, знову ж таки, вибачте за таку банку, вона вже ніяк не відмиється. Це ось такий Wash and Free. От. Тут пів літри. От він дійсно був класний, він дуже гарно, приємно пах, яблуко та Edelweiss. У мене ще є запаски, такі я буду переливати. Він дуже класно відмивав і посуд, і, і руки, і все. І той аромат стояв настільки приємний. Так, ще мені здається, в мене щось було для посуду, але я не можу знайти. Ну, якщо знайду, то тоді покажу. Буду показувати далі. А, от, знайшла Онікс, засіб для миття посуду. Купувала, здається, в А Т Б, алоє вера. Ну, так, непогано, але чомусь не хочеться більше повторювати, не знаю. Так, далі що покажу, це дитяче. Таке рідке гіпоалергенне мило каченята кря-кря. Там помити ручки, підмити, коли там, то непогано. Мені подобалося, але, ну, щоб там вау, то, то ні. Потім наступний дитя, дитя, вибачте, дитячий засіб, це трошки хворий, тому важко говорити. Johnson's перед сном, дитяча піна для купання триста мілілітрів. Все б добре, тільки тут не було е, до такого зручного дозатора, треба було так видавлювати, це було для мене незручно. Я перекручувала сюди з іншого Джонсонса теж дозатор.
Потім ось такий Johnson's з макушки до п'яток. Пінка шампунь, от, теж триста мілілітрів. От на цьому колись був такий дозатор, але з нього я перекручую на всі наступні. Коротше. От мені зручніше отакими користуватися, а отакий чомусь, чомусь не дуже. Так, далі будемо показувати. Закінчилася в мене фарба, я фарбувалася. Ось така палет, дві штучки, чорний, один нуль відтіночок, отак, кому, кому треба, ось так. От. Стійка крем-фарба. Мені вона дуже подобається, особливо, особливо мені подобаються їхні бальзами для волосся. Вибачте, воно все падає, не буду вже поправляти, нема часу на це. Так, далі ось таке мило. Закінчилось рідке Flower Shop, апельсин та грейпфрут. Це старі мої, оп, фокус. Це старі мої запаси, я намагаюся їх добити. Зручний дозатор. Все подобається, мило класне, густе, дуже приємно пахло, триста мілілітрів, буду однозначно повторювати. А потім от таке мило Fresh Juice. Я його люблю. Мені подобаються його запахи, але я ненавиджу цей дозатор, який плюється, який через раз видавлює. Оцей набагато зручніше. Ще є в мене кілька таких баночок. Далі, напевне, буду купувати дойпак і переливати в якісь отакі зручні мені баночки. От. Це було полуниця і гуава з протеїном рису. Дуже класний. Тут же хтось водички лив, воно було густіше. От. Ну, в принципі, мені дуже подобалось. В чоловіка закінчився ось такий гель для душу Nivea Men Boost, якось так, двісті п'ятдесят мілілітрів. Кому цікаво, можете подивитися, що тут пише. Мені дуже сподобався запах, прям такий вау-вау. Але, ну, чоловічі мені майже всі подобаються, вони всі непогано пахнуть. Ой, вибачте. Потім, що ще закінчилось чоловіка, це ось такий Axe, теж мені дуже подобався. Exit. Чи якось так, двісті п'ятдесят мілілітрів, ну, дуже класний. Так, наступне, що закінчилося чоловіка, це ось такі два дезодоранти. Це були Old Spice, однакові White Water, але син чомусь вирішив, що наклейки з них йому потрібніші. Так, ось така шампунь в мене закінчилася. Тресеме. От. Скільки тут чотириста мілілітрів було. От вона мені дуже подобалась, після неї волосся було м'яке, доглянуте, гладеньке. Дуже класно, дуже мені подобалось. А от та, яка не дуже сподобалась, то це ось така. Це Garnier Fructis відновлення Papaya Superfood шампунь, яка повинна була очищувати, відновлювати без обтяження. Вона мила голову не дуже, і плюс в мене з'являлися в голові різні висипання через неї.
Що побутове не показала, це ось такий гель глибокого очищення, дак для унітазів. Цього всього ванну я не мила. Мені подобаються всякі такі засоби, вони ядрьоні такі, скажімо так, з хлорочкою, але дуже добре очищають. І закінчилася ось така, такий освіжувач повітря, лаванда грейпфрут, це Симфонії. Колись дуже давно купувала, стояв в запасиках, нарешті закінчився. Приємно пах, але дуже різко для мене, і мені не подобається, що оце все тут знизу ржавіло. Так не дуже видно, а там, де воно стояло, під низом такі кружки були. В мене закінчився ось такий дезодорант Rexona Invisible Aqua. Ой, вибачте, сорок вісім годин. Rexona люблю, обожнюю, тут навіть без коментарів. Наступне, що закінчилося в мене, це ось такий гель для душу Nivea, гель уход, гель догляд, напевно. Love to Dream, свіжість піона з вітаміном С. Теж дуже класний, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу Nivea я люблю, але, ну, скоріше я не повторю, нема в ньому чогось такого особливого, через що його хотілося би повторити. Але мені навіть здається, що це, можливо, була лімітка, тому, можливо, зараз я її і не знайду. І наступне. Palmolive міцелярний догляд, отакий гель для душу з льоном. Оце мені не сподобався тим, що в нього, як на мене, ні запаху, ні кольору, ні ніякої <laughs> цікавості. От не люблю я чомусь такі. Так, закінчився ось такий крем для рук Avon, це ще давним-давно купувала зимою, сімдесят п'ять мілілітрів з маслом какао, такий жирненький, хороший, так як в мене руки завжди сухі, то мені, мені все класно. І ось такий крем для рук закінчився. Що це? Beauty Skin, здається, ось такий крем для рук з алоє вера і маслом амаранта. сто мілілітрів, величезна така баночка, але теж дуже класний, мені сподобався. Закінчився в мене ось такий сухий шампунь L'Oreal Paris Magic Shampoo Invisible. Отакий Tropical Splash, ось такий класний, мені подобався, своєю основною функцією справлявся дуже класно. Волосся дійсно було на вигляд, як ніби помите, свіжіше. Ну, але, думаю, ну, ну всі знають, що після цих шампунів бажано якнайшвидше помити голову, щоб вони не були довго на голові, не закупорювали нічого. Ну і взагалі. Але як сос-ефект, такий сос-засіб, то тоді так, він дуже класно працює. Потім ось таку зубну щітку дитині змінила, ось таку, навіть не буду читати, Ланше, чи якось так, в Аврорі купувала, з присосочкою, якась така цікава, в формі якоїсь там тваринки, дитині подобається.
Собі ось таку поклала використання. Я не знаю, як вона там називається. М'ягенька, непогана, без лишніх тих зубчиків і того всього. Так, закінчилися ось такі губки для миття посуду Фрекен Бок, крупнопористі, з міньйонами. Ось така пачка. Я не пам'ятаю, скільки штук тут було, ну так багато, от вісім штук тут було. От, величенька така пачечка, але я такі пористі люблю великі. Так, наступне, що закінчилося, це ось таке мило господарське, сімдесят два відсотки, дбайлива пані, двісті грам. Теж класно, колись купувала в Аврорі, ну так, мило як мило. Наступне, що в мене закінчилося, це ось таке мило Маестро. Теж це господарське мило для прання і видалення плям. Ось таке, сто двадцять п'ять грам. От Маестро люблю, воно випирає просто, ну, все, що тільки можна. Так, наступне, що в мене закінчилося, ось такий кисневий відбілювач один кілограм, Міс Хелен, чи якось так, для білого та кольорового. Підходить для дитячих речей, універсальний миючий засіб. Його треба кипяточком заливати. Купувала в Аврорі, ну, в принципі, зараз я вже багато де бачила, дуже класний. Випирає просто все, що можна, виводить з тканин. Потім ось така маска для волосся в мене закінчилась від Вокалі, чи якось так. Тут було в нас півлітра, здається. Так, півлітра тут було. Е, непогано, але, але більше не повторю. Дуже вже мені не подобався її аромат. Ну, прям, ну я не знаю, ну ківі тут, тут навіть близько не пахло. Таке враження, наче там щось пропало. Потім рукавички такі господарські використовувала в розмірі М, здається, так. А ТБшні, розумний вибір, ну, як для рукавичок, хороші. Ось такі вологі серветки закінчились, Jiggles чи якось так, купувала в А Т Б. Я не пам'ятаю, скільки тут штучок. сімдесят з чимось там. сімдесят дві, здається. Ну, класні, запах приємний, такий квітковий. Якщо ще треба буде, то повторю. Потім ось таке мило поклала в використання для ручок Grand Charm, лимон і м'ята, чи лайм і м'ята. Якось так. Дуже мені подобається його запах. Потім ось такий скрібок поклала в, у використання гарна господиня в Аврорі купувала. От тут навіть написано Аврора. Закінчилась зубна паста. Це Aquafresh, грейпфрут, лимон і м'ята. Ну, непогано, але ці фруктові мені чомусь не дуже. Ось такий вакуумний пакет купувала.
Розмір шістдесят на вісімдесят. Складала в нього малі дитячі речі, дуже класно. Герметично, нічого не спускає. Дві пачки ось таких, ой, вибачте, ось таких серветок в мене закінчилося, але малий зняв з них оцю наклеєчку. В А Т Б колись купувала по двадцять чотири штучки, хороші. Ось такі дитячі серветки закінчились, Суперфреш ромашка, сімдесят дві штуки, дуже чомусь маленькі, мені не дуже вони. Ось таке мило поклала в використання, полуниця тільки трошки розірвалася. Пачечка сто сорок грам, хороше. І е, останнє, що закінчилось, це ось такі диски чистоти, шість штучок від Утьонка. Е, буду купувати ще, мені дуже сподобались. Так, в принципі, це були всі мої порожні баночки за останній час. Всім дякую, що подивилися це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада всіх бачити. Ну, всім пока!